Всі до танцю, веселіше до танцю всі, батьки! Веселіше, веселіше! Ой, батьки молодці, молодці!
Нічкою темною прийду до тебе, милая, нічкою темною до тебе повернусь. Нічкою темною прийду до тебе, любая, і залишусь назавжди, залишусь. І залишусь назавжди, залишусь. Веселіше, веселіше! Любов то велика наука, суворе то правило ні. Я хочу, щоб слово розлука змінили на фразу ти мій, щоб смуток змінили на щастя, а сльози змінили на сміх. Любов подолає напасті, любов. Нічкою темною прийду до тебе, милая, нічкою темною до тебе повернусь. Нічкою темною прийду до тебе, любая, і залишусь назавжди, залишусь. І залишусь назавжди, залишусь.
Єсу.
Скільки
Παρασκευή.
Дорогі Наші діти, слухайте, я приєднуюся до всіх слів. Також хочу подякувати, перш за все, вам, батюшка, за те, що ми не празднуємо. Я сьогодні була в Камінь-Каширську, кажу, що у вас весілля чи хрестини. Квіти замовляйте, кажу, ні, в нас випускний чого. По-християнськи. Бо випускний. Може, я не так сказала, але так. Дякую вам, батюшка, хоч я була перша угроза для того, щоб наші дітки здали екзамени. Чого батюшка має робити нам зараз випускний? Мої слова, не хочу грішити на когось. Мої батюшка. А зараз я дякую вам за те, що в нас, у наших батьків, наших дітей зібралося свято два в одному. Трійця, випускний. Я вип'ю, постав, я вип'ю, не тримати. І я, так як перед найстарша мама наших діток, а в мене дочка остання. Я хочу, щоб її була співуча доля і наших діток. І ще раз дякую всім за все вчителям. Ольга Анатоліївна, щиро дякую вам, першим вчителям, Катері Олександрі, всім. І всім дякую. І ще дякую організаторам нашим. Я так як мене остання дочка, ще дякую організаторам. Наташа, Оксана, молодіж, всім батькам нашим, організаторам. Ну, я один раз була на зборах, але приєдналася. Мені дещо дивом показалося, дещо взагалі, я три випускники мала. Але ще раз хочу вибачитися перед вами, батюшка, перед батьками. І дякуємо те, що в нас сьогодні на всій район, дійсно настояще свято за вас, дітки. Бажаю вам щастя такого, не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, а такого, як небо, бо небо безкрає. Такого, як я вас, дітки, щастя бажаю, Божого благословіння, щасливої дороги.
Дорогі випускники і наші діти, цей випускний особливо для мене є дуже трепетний, тому що кожного із вас я ще пам'ятаю такими маленькими, яких ви окунали в купель хрещення. Це ви перші були, саме перші, кого я похрестив.
Да, батюшка, ви це правильно кажете.
І познайомився тоді в часі саме з батьками, тому що батьки приходили до мене, і ми приходили тоді, хрестили особливо вас. І що я хочу сказати, що особливий трепет, якби коли сьогоднішній служили ми молебень подячний, дякували Богові, я тільки просив, хотілося б, щоб ви всі залишалися православними, віруючими християнами, щоб ви не схибили у вірі, не схибили в своєму житті, а завжди старалися знаходити той шлях, який веде до Бога. А орієнтирами є заповіді Господні, щоб ви їх ніколи не забували. Іконку ви сьогодні отримали Пресвятої Трійці. З другої сторони є символ віри. Цей символ віри ви маєте знати на зубок. Ви маєте знати цей символ віри, тому що коли вас хрестили, то куми цей символ віри читали, якби поручалися перед Богом за вас. І навіть є серед вас, що вже зараз кумували. Кум чи кума має цей символ віри обов'язково що? Обов'язково знати. І тому то хочеться побажати вам міцного здоров'я, миру, спасіння, щоб ваші мрії збувалися, а ви ніколи не забували про Бога. Якщо буде Бог, запам'ятайте собі, на першому місці, то все остальне буде на своєму місці. І з Богом буде набагато щасливіше, зручніше, ніж жити без Бога. Щасти вам!